Чи, чи, рахуй, Слава, скільки там на тебе підписалося, і відповідай своєму товаришу поки про Івано-Франківську область, які теж нас дивляться, і Рівне, і Ковель, дуже-дуже багато всіх.
Я йому потім зафіксую і окремо відправлю. Окремо відправлю, звідки нас хто дивиться. Ви нам пишіть у Viber.
І з Івано-Франківського ось буквально щойно Зіновій Комарщук нам написав.
З Івано-Франківська?
Так.
Зараз я напишу.
Так, можеш поспілкуватися з нашими глядачами. Я ж далі говоритиму про те, як Україна нарощуватиме свої потужності у виробництві дронів. Ну, принаймні про це президент Зеленський говорив із багатьма європейськими та світовими лідерами. Зокрема, із президентом Франції Еммануелем Макроном минулого тижня на саміті НАТО. Вони обговорили спільне виробництво безпілотників із компанією «Рено». Виробничі потужності базуватимуться в Україні. Про це розповів міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро. Почуємо зараз.
Désormais, ce qu'il est important que nous puissions faire, c'est continuer à, à, à permettre à l'Ukraine à développer sa capacité à produire ses propres équipements.
Для нас важливо дозволити Україні продовжувати розвивати свій потенціал з виробництва власного обладнання. Саме це Франція робить спільно з компанією Рено розвивати виробництво дронів в Україні.
Et c'est ce que la France va faire en coproduisant avec l'Ukraine, le ministre des Armées l'a annoncé il y a quelques jours, euh, des drones avec l'entreprise Renault en Ukraine.
Сьогодні ми маємо розуміти, що ця війна – це війна дронів. Солдати протистоять один одному за допомогою дронів. Тому це дуже важливий вимір, про який президент Макрон говорив з Володимиром Зеленським під час цього саміту НАТО.
Puisqu'aujourd'hui, il faut bien s'imaginer que cette guerre est une guerre des drones, que les soldats se font face par drone interposés.
Ми прискоримо нашу співпрацю, зокрема щодо дронів, щоб дозволити Україні продовжувати утримувати фронт.
Donc c'est une dimension très importante dont le président de la République a parlé avec Volodymyr Zelensky lors de ce